Росія не тільки готується, вона вже готова, вона вже фактично його розпочала. Більш того, літній наступ – це літня, скажімо так, літня наступальна операція – це базовий сценарій. Тобто, коли ми розглядаємо сценарії заморозки, припинення вогню, проведення наступальної операції росіянами, якраз для Кремля, на мою думку, базовим сценарієм є літня операція. Чому? Тому що в них ще є ресурси, в них ще є люди, ціни на нафту падають, але якраз ота накопичена маса, яка в них є, і по війську, і по фінансам, і так далі, дозволяє їм ще кілька місяців проводити активні бойові дії. Далі можна буде вже дивитися. Тобто вони сподіваються виконати те завдання, на яке вони сподівалися в двадцять четвертому році. Прорвати фронт, зайняти всю, хоча б весь Донбас, можливо, вийти десь на Херсонську область, десь на Запоріжжя, Сумську область і так далі. Тобто ці всі мрії Путіна, які він декларував, що в двадцять третьому році наприкінці, коли у нас закінчилось контрнаступ невдало, вони почали це в жовтні двадцять третього року свій свій наступ. От він до сих пір продовжується. І, в принципі, такими кампаніями, то зимня, то літня, потім весіння, осіння і так далі. Зараз е, такий перехідний етап, і дійсно вони е, хотіли би е, почати нові, новий етап наступу. Але тут важливо розуміти, що Україна своїми діями, наприклад, в Курській області, Бєлгородській області, можливо, будуть інші області, там Брянська, скажімо, вони збивають оці е, наступальні операції. Тобто Росія намагається сконцентрувати, наприклад, на Константинівку основні сили, і раптом починається новий наступ українців. Їм треба перекидати сили або не, не концентрувати тут достатні сили, а перенаправляти відразу їх на ту ж саму Бєлгородську область. Тобто це все іде така шахова партія, яка вже продовжується, в принципі, з двадцять, з, з лютого двадцять другого року. Тому базовий сценарій – літня операція, ми до цього готові, і навряд чи в них вийде, знову ж таки, оці всі плани з прориву фронту. Той же самий генерал Залужний в останній, в останній статті, у виступі Chatham House, він ще раз підкреслив, що фактично наступив на фронті вже оперативний глухий кут. Технологічно і доктринально Україна і Росія зараз в паритеті. Тобто жодна наступальна операція, є невеликі наступальні операції, такі як Курська область, наприклад, вона зіграла величезну роль. Але, наприклад, говорити про те, що Україна може зараз провести операцію і звільнити всі території, не можна. Те саме і росіянам. Вони не можуть зараз провести велику наступальну операцію, тому що Україна має кілзон з дронів, має можливості для joint fire, так, так, так званий об'єднаного вогню, для того, щоб комплексно вражати противника, і будь-які наступальні дії будуть, з ними буде те саме, що і в двадцять четвертому році. Просто будуть величезні втрати, вони будуть, можливо, повільно просуватися, але це не операція, це просто знищення особового складу і техніки. Тому можна говорити, що велика ймовірність цього літнього наступу, але результати, скоріш за все, будуть такі самі, як і літнього двадцять четвертого року.